Привіт, друзі! Привіт-привіт! Вітаю вас цього тижня. Будемо дивитися, що у нас там по енергіях. Цей тиждень у нас іде ретроградний Меркурій, почався вже, тому <laughs> можуть повертатися якісь старі люди, старі проекти, щось таке, те, що вже нібито, здавалося, пройшло, але ось знову і знову може накатати. Ну і це дуже класний період, щоб щось переробляти. Тому також підемо зараз дивитися енергії на сам тиждень, бо минулого разу я вам давала енергії до 11 числа включно. Коди, які вам видані були, можна ще сьогодні-завтра використовувати. Так, ну що, поїхали? Поїхали дивитися. Угу. Є. Окей. Вітаємо вас в полі вдячності і заходимо з вдячністю до кожної системи, до кожної душі, яка тут зараз знаходиться на цій планеті, да, і яка в тому числі буде мати будь-який доступ до цієї інформації. І з вдячністю до вас, що ви це все слухаєте і впроваджуєте в своє життя енергії нового часу. Дуже, дуже важливо зараз зайти через цю вдячність і дуже важливо підсвітити кожному, що питання життя через вдячність має бути таким базовим фундаментальним. Це не щось таке, що має поводитись в окремі практики надалі, особливо з наступного року, це те, що є вашим фундаментом, такий як дихати, пити воду, їсти, спати. І кожна ваша дія, вона має бути із вдячності, бо без цього процесу в цілому неможливе подальше існування. Тобто, якщо перекласти, да, іншими словами, то зараз можна ще взяти в роботу певні практики для того, щоб питання вдячності і стан життя через вдячність ввести в свою буденність, в свою рутину наскільки глибоко, щоб це було вашою фундаментальною базою, починаючи з наступного року.
Чому зараз? Тому що, да, чому зараз видають? Тому що зараз хороший період повернутися до цієї практики, от саме в цей час. Ще й в тому числі по тій причині, що виглядає зовнішньо цей тиждень такий нібито в підвищеному стані, але це не про заторможення, це взагалі не про це зависання, це трошки про інше, це про очікування, краще би сказати, і про те, щоб дати час. От фраза «дати час», вона тут найкращим чином взагалі на це все лягає, тому що це процес, коли нібито формується в коконі метелик, і ви в такому стані між просторами знаходитесь, і ви доформовуєтесь. В цей час можна повертатися до старих справ, тому і в цілому зараз способствує, да, період таким процесам щось доробляти, щось переробляти, перепідготовлювати, отак навіть підготовлювати щось до наступних етапів входження м'якого в наступний рік. Угу. Тому дивіться на те, що ви можете очистити, тобто простір очищаємо повністю від всього старого, від всього зайвого. Цей місяць, не просто тиждень, да, цей місяць він фінальний по очищенню цього року. Незважаючи на те, що в цьому місяці і в цьому тижні, само собою, закладаються уже енергії наступного року, уже енергії 26-го. І все одно йде наслойка, така наслойка енергії, як дублювання трошки, коли в той же час у вас накладаються нові енергії, ви вже починаєте жити з них, але в цей же період часу у вас іде як ще до очищення старого. Тому свідомо заходьте в ці процеси для того, щоб ви своїм наміром, да, своїм бажанням і в своїй певній мірі очищали від того свій простір, своє життя, що вам уже не потрібно, що вже віджило своє і вже втратило актуальність. Не перекладайте цю відповідальність на енергії, на вищих, тому що коли вищі сили починають чистити, то зазвичай вам це не подобається. Бо це виглядає і відбувається не в тому форматі, в якому вам би хотілося.
Угу. Тому достатньо виглядає спокійно, достатньо рутинно і для когось, можливо, насправді багато задач, багато роботи, багато, ну, такий активний ритм життя. Це не тому, що у вас не програються енергії, це тому, що у вас так програються енергії, бо тут немає мови про те, чи це буде повільно, чи це буде швидко, оскільки процес відчуття швидкості, да, для кожної людини, він є зараз абсолютно унікальним, залежно від того, наскільки людина знаходиться ще в 3D просторі, або вже в 4D, або десь на грані між цими просторами. Залежно від того, наскільки швидко людина переходить в 4D, на нові вібрації, на нові частоти, в новий формат життя, від того буде залежати, наскільки благосно будуть складатися події, наскільки це буде відчуватися як активні виснажуючі процеси, чи як просто звичайні процеси, буденні, рутинні і досить спокійні. Угу. Угу. Да. От тому от такого формату буде тиждень. Проживайте, допрацьовуйте, переробляйте те, що можна переробити, доочищуйтесь. Угу. Можна балансувати ще свій стан. Може, тут ще багато про роботу зі своїм станом, про це тримання свого потоку, такого, своєї вертикалі, про співналаштування. От такі процеси, да, вони прям будуть підтримувати вас дуже сильно. Угу. Да. Сьогодні без кодів, бо там і так підгрузили вже. Угу. Да. Дякую. Угу. Ну, такі енергії досить цікаві, досить неочікувані для мене. Дякую, Лерочка. Дякую. Я чомусь думала, що буде поактивніше, але, бачите, для всіх буде по-різному. Тому сприймайте, беріть, очищайтеся, закладайте фундамент нового наступного року. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки і писати коментарі. За це вам ще один додатковий потік енергії, да, плюсик в карму. Всім дякую і до зустрічі у наступних відео. Гарного вам тижня!